Щоб не жити у пеклі і на землі, і вічності, треба розібратися, чи є Ісус Христос і Його апостоли та пророки дорогоцінністю вашого життя. Ви слухаєте Божих посланців або одержимих бісами людей та їхні фейки. Ви вірите Богові чи дияволу. Тому ми читаємо послання Нового Завіту, які найчастіше розпочинаються так: «Я раб Ісуса Христа, апостол, з волі Бога, апостол, обраний, посланий і поставлений Ісусом Христом». Чому це важливо? Тому що сьогодні є багато керівників і релігійних лідерів, які поставлені не Ісусом Христом. Це самозванці та аферисти, і таких сьогодні вистачає. Їх поставив будь-хто і будь-що, але не Господь. Вони ставленики диявола, мамони, гордості, розпусти. І коли ми слухаємо людей, яких поставив не Ісус Христос, це шлях до смерті. Тоді наші цінності стають тимчасовими, тлінними, бісівськими, і зрештою вони приводять до пекла. Щоб не жити у пеклі, необхідно розібратися, хто цінний для вас і кого ви слухаєте – диявола чи Бога, посланців сатани чи апостолів Ісуса Христа.